Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами наступну цитату, наступну думку митрополита Андрея. Жодна людина не має природнього права керувати іншою людиною проти її волі. Тому влада має формуватися на основі вільних і свідомих виборів. Наша країна є в стані війни. І, на жаль, постало питання про вибори. Доцільність цих виборів, потрібно, не потрібно. Це одна дискусія, але ось ця думка митрополита Андрея, вона сьогодні стосується радше не того, чи повинні ми зараз проводити вибори в часі цієї війни, але вона стосується радше чесності, правдивості і свідомості виборів. Як каже митрополит Андрей, ми є свідо... вільні люди, і ніхто не має права нами керувати проти нашої волі. Тобто, якщо я комусь дозволяю над собою керувати, тобто щось мені вказувати, що робити, це має бути мій свобідний вибір, свобідна воля. Я на це погоджуюсь. Але коли хтось силою хоче мною панувати, це є проти моєї волі. І я маю повне право захищатись. Зрештою, що ми зараз і робимо в часі цієї війни? Ми маємо право захистити себе, тому що хтось проти нашої волі захотів прийти в наш дім, в нашу хату і вказувати нам, як нам жити і працювати. Митрополит Андрей наголошує, що вибори, тобто влада, має формуватися на праві свобідному вибору людей. Тобто примусу не має бути жодного. Людина, людина має вільно приходити. Зрештою, і навіть я скажу так, будь-які рекламні, оці всі передвиборчі агітації, кампанії, Вони повинні проходити в такий спосіб, щоб не заставляти людину голосувати. Не заставляти в тому значенні, щоб ці передвиборчі агітації, вони не були агресивними. Вони не були е, агітаціями, які принижують гідність іншої особи. Згадайте, як у нас проходять оті всі кампанії. Скільки бруду виливається один на одного. Коли витягується все, що найгірше, і намагається це так подавати, що людина це взагалі нічого не варта. Розумієте, ось це є так званий чорний піар, але це той піар, який аж ніяк не свідчить про свободу вибору. Бо у нас в такий спосіб змушують до якогось неправильного вибору. Свобідний вибір, свобідна агітація – це коли людина не боїться говорити про себе. Хто вона є, що вона дасть. Коли людина не говорить про те, які погані інші, що інші не зробили. Але коли людина говорить про те, що вона зробила, що вона може зробити. Коли людина домовляється з кимось, домовленості – це нормальна річ. Домовленості – це якраз і вияв свободи. Бо я поважаю тебе і тому з тобою домовляюсь. Я щось можу тобі запропонувати, щось ти можеш мені запропонувати. Взаємодія. Вибори – це взаємодія. Коли є люди, які готові брати на себе відповідальність за вчинки. І вони думають, розважають, приймають рішення. Інші ж довіряють йому. Це як діти у сім'ї. В нормальній сім'ї батьки, якщо це діти дорослі вже, батьки готові зі своїми дітьми обговорювати певні речі. План на день, покупки, поїздки обговорюють. Сідають в колі сім'ї всі разом. Кожен пропонує, що він хоче. Але завжди тоді в сім'ї, знову ж таки, скажу, в правильній сім'ї, батько, за батьком лишається останнє слово. Тому що завжди хтось має бути той, хто підведе, знаєте, оту риску, хто поставить цю крапочку і скаже, буде так. Але мудрість батька Якраз полягає в тому, щоб врахувати думки всіх, почути думки всіх, обговорити, зважитись. Бо потім, якщо щось буде не так, саме батько буде відповідати за це. І от так само з нашими виборами. Якщо людина йде до влади, якщо вона готова брати на себе відповідальність, то вона повинна е, брати на себе і е, бути готовою нести наслідки своїх вчинків. Не ховатись, не втікати від них, але відкрито сказати. Право людини – це бути свобідною. Але наша свобода залежить від того, наскільки ми вміємо домовлятися з іншими. Наша свобода залежить від того, наскільки я готовий нести відповідальність за свої вчинки. Вибір влади – це домовленості однієї людини і народу, який йому довіряє. Це домовленості, які потрібно дотримуватись. Митрополит Андрей наголошує, що для того, щоб держава була дійсно вільною, то вибори мають бути свідомими, без примусу, без заставляння. А свідомі і вільні вибори є тоді, коли люди, ще раз наголошую, вміють домовлятись і вміють нести наслідки за свої вчинки. Знаєте, мрію про те, щоб всі люди, які приходять до влади, депутати, мери міст, президенти, коли закінчується термін, термін їхньої діяльності там, при владі, вони відкрито давали звіт. Тобто казали, ось була моя програма, з якою я йшов на вибори. З цього всього я виконав це, це і це, не виконав це, це і це. Я готовий нести наслідки за це, що я не виконав, що обіцяв і не зробив. Розумієте, саме це і говорить про дійсну свободу. Свобода вибору, вільність вибору, без примусу, без заставляння. Це свідчення про гідність людини. Це свідчить про те, що той, хто йде до влади, він поважає свободу іншої людини.
Мені згадується дві тисячі четвертий рік, коли були вибори, і як багатьох людей змушували, особливо людей, які ну, держслужбовці, через залякування, примуси. Розумієте? І як результат до влади йшла та людина, яка не поважає свободу і гідності іншої людини. Та, це був Янукович. Тоді вдалося цього уникнути. Тобто людина, яка <clears throat> не поважає свободи, пізніше прийшла до влади. Чим це все завершилось? Ми бачимо. Тобто той, хто силою йде до влади, той, хто не поважає свободи і гідності іншої людини, він обов'язково приведе свою хату, свій дім, свою державу до війни і упадку. Сім'я, в якій батько чи мама, не має значення, хтось з батьків, є такий авторитарний, який не чує, не поважає і не слухає думки інших, і завжди живе з позиції «я так сказав», призводить до того, що сім'я живе в страсі, в ненависті, в підлості, живе в обмані. Країна чи місто, де до влади приходить людина, яка прийшла через обман, через примус, вона руйнує своє місто, свою країну. Бо вона живе тільки для себе і їй байдуже до інших. Це те, що суперечить Божій волі, тому що Бог хоче, щоб ми були вільними. Це те, про що нам наголошує сьогодні митрополит Андрей, що немає права ніхто над нами панувати без нашої згоди. І всі вибори мають бути вільними, з поваги до нашої свободи. Тому кожен, хто буде планувати йти на наступні вибори, він повинен усвідомити прості речі. Поважати свободу іншої людини, поважати вибір іншої людини і нести наслідки за те, що обіцяв. Прошу всіх до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він був для нас перемогою. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за молитву. дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!